Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк, одеський філіал. У мене для вас на продажу Tesla Model X. Е, рідкий автомобіль серед Tesla взагалі, но у нас для вас на продажу красивий синій колір. Автомобіль, як ви бачите, без зауважень. Це у нас пі дев'яносто ді на прикольній комплектації. Зараз вам трішки детальніше покажемо. Подивіться, у нас диски в класному стані, двадцятий радіус, рідні, не поюзані. Відчиняються двері автоматично і переходимо до салону. Електропакет водія пасажира присутній, пам'ять, ну і стан шкіри бачите на своєму екрані. Стан пасажирського сидіння без ніяких зауважень. Екран мультимедії великий. Тут у нас повністю все управління автомобіля происходить. Тут у нас управління кліматом, є в нас пам'ять водія, є в нас підігрів переднього заднього ряду, електронна приборна панель, мультируль, стан керма бачите на своїх екранах. Цікаве лобове скло панорамне, досить таке величезне. Так, зачиняємо двері і ми з вами бачимо, що навіть дотяжки так само є. А задні дверцята взагалі досить цікаво відчиняються. Повністю автоматично, крило чайки, як то кажуть. Шкіра в нас е, кольору слонової кості, ну і стан заднього ряду також без нюансів. Автомобіль у нас семимісний, є в нас вентиляція від клімату і ю ес бі-порти для зарядки гаджетів. Подивіться, у нас такий дизайн ковшів передніх, досить все прикольно виглядає. Ровна підлога для об'єму місця. Зачиняємо дверцю і автомобіль сам зачиняється. Досить круто, інноваційно виглядає. А щоб приїхати подивитись автомобіль вживу, ви можете приїхати на місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Телефонуйте, записуйтесь на огляд, на тест-драйв. Чекаємо вас на місці. Е, можемо продати вам машину у кредит, у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Телефонуйте, пишіть, чекаємо на вас.